Так, намагаюся а, вийти в ефір у Телеграмі, трішки це зробити складно, а, тому перезавантажуюся кілька разів. Напишіть мені, будь ласка, чи видно мене у телеграм-каналі і чи чути звук, бо я не бачу, власне, як там у телеграм-каналі. Вітаю, дорогі, отже, наші стандартні ефіри. І сьогодні ефір п'ятничний. Чому саме так я реагую на те, що відбувається в моєму житті? А чому саме так я живу? Дякую за зворотній зв'язок. Ще не знаю, як з Телеграмом. Хто в Телеграмі, гляньте, будь ласка, тому що там щось відбувається останнім часом з камерою. Я не, не знаю, чи камера спрацьовує чомусь. Воно мене не хоче угу. під'єднувати нормально з камерою. А, ось. А, ми говорили цього тижня про а, те, як справлятися а, з стресом. Понеділок у нас почався був складно, а, повітряними атаками, і він був непростим, і ми на ефірі говорили, що, що саме відбувається зі мною, так, коли я стресую, а, що можна із цим зробити, як можна легше дати собі з цим раду.
І що, що з нами? В середу ми більше говорили про способи, про те, а, а, як саме я практично даю собі раду, як саме я себе стабілізую, як саме я можу себе стабілізувати і повернути себе в ресурс. І сьогодні ми підводимо підсумки, підбиваємо підсумки наших досліджень цього тижня і говоримо про те, чому саме я реагую так, як я реагую, навіщо ми робимо ці підсумки, для того, щоб краще розуміти себе і щоб більш ефективно взаємодіяти з собою і допомагати собі в різних ситуаціях. Так? І чому саме так я почуваюся наприкінці тижня? Чому саме так я, дякую, створюю події свого життя, створюю свій настрій, створила, і де там моя частинка відповідальності, що на виході, на кінець тижня я маю ось такий стан, такий ось результат. І під результатом я маю на увазі не, не тільки і не стільки, не в першу чергу зовнішні якісь показники, а що ви там собі запланували і що з того вийшло. Ми на це, звісно, дивимося, але ключовим є внутрішній стан. Наприклад, чому я почуваюся такою виснаженою та зараз, вимотаною? Дякую. А, дівчата, за зворотній зв'язок, то в мене просто не показує, буду розуміти, де я, де я себе загнала, де я не зупинилась вчасно, коли потрібно було зупинитись і переключитися. Або чому я відчуваю себе такою безрадісною на кінець тижня, та? Куди подівся смак життя, куди поділась, як, як багато було задоволення в моєму житті цього тижня, що було смачно цього тижня. Або, наприклад, чому я почуваю себе хворою або майже хворою. На кінець, що це за такий сигнал дає мені моє тіло, що я упустила, на що не звернула увагу, де я не почула себе, де відбувся якийсь конфлікт, збій і симптоматика пішла в тіло. Та. І мета цих таких рефлексій, підсумків, які ми будемо робити з вами по п'ятницях, не загнати себе в якусь таку самоїдство, в критику, ми цього і так з собою занадто багато робимо і занадто жорсткі до себе, а дати собі підтримку, визнання, побачити, де я вже прекрасно справляюся, які мої такі сильні уже сторони, на які я можу опертися. І ми підсилюємо сильне і укріпляємо те, що слабке, свої зони росту. Нам треба їх знати, щоб могти їх укріпити. Але фокус уваги, вдячності до себе, визнання собі ми ставимо на а, сильні сторони, на те, що вже вдається, як, як я вже вирулюю і чудово справляюсь, а ми всі це робимо, ми себе недооцінюємо. І що в мене вже є в моєму арсеналі справляння та зі стресовими ситуаціями, а і що я би хотіла ще туди додати, але на, на що я вже можу твердо опертися. А, ось. Тому що ми насправді, наша психіка, я завжди це повторюю, і в індивідуальній терапії часто про це говорю а, пацієнтам, і в, на, в школі Allure, та, що наша психіка завжди за нас. Вона не проти нас, вона за нас. І вона нас намагається врятувати, вона намагається зробити амортизацію <laughs> при стресових ситуаціях, вона намагається якось зменшити удар, вона намагається допомогти нам адаптуватися і пере, пере, перелаштуватися. І нам важливо знати, що вона робить, та, як вона реагує, довіряти їй, шукати інколи кращі, зріліші, якісніші способи адаптації, але в першу чергу прийняти ті, які є, тому що вони теж добрі. Навіть кожна хвороба – це спосіб нашої психіки нас захистити. Це коли тіло бере на себе удар з любові до нас, щоб нас уберегти, щоб нас переключити. Тобто все, що відбувається, всі варіанти, як ми реагуємо, коли ми, наприклад, витісняємо, ізолюємо сам, саму емоцію, сам афект, ми її не, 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 не здатні прожити в цей момент, і ми її витісняємо. Таким чином наша психіка нас захищає від болю, так? Коли ми уникаємо, так? Коли ми забуваємо те, що чого забагато, і ми вже не тримаємо, ми забуваємо. Це механізми такого на порятунку себе, та, коли ми себе захищаємо від надміру стресу, болю, та, коли ми можемо переключатися на щось, переміщати енергію, сублімувати її в щось інше. Так, скільки чудової творчості народилося під час душевних страждань, невзаємного кохання, скільки мистецтв, витворів мистецтва створено саме в такі моменти. Та? Тут спрацьовує механізм сублімації, коли ми перенаправляємо цю енергію, цю емоцію зовсім в інше русло і твориться щось шедевральне, відбувається творчість. Так?
І багато інших способів у нас є, але нам це, я говорю в загальному, а нам важливо подивитися конкретно, можете оглянути так зараз така вправка, міні-вправка, уявою пройтися по вашому дні, тижні, навіть не дні, а тижні, день сьогодні, ну, фактично недавно почався, і згадати з понеділка до п'ятниці, що було, як ви реагували, просто до, так, якби, так люблячим таким поглядом, з таким відчуттям радше такого, такої підтримки, намагання зрозуміти себе, почути себе, побачити себе, дослідити з такою цікавістю. А як же я реагую, так? А як же от я творю те життя, яким я живу? А як же я раз за разом а, повторюю такі моменти, так? Як моя психіка реагує? Тобто ваш індивідуальний спосіб адаптації можна дослідити тільки дивлячись в розрізі, та, наприклад, тижневому, як ви живете, як ви реагуєте, та, вашу стресостійкість можна побачити, та, внутрішні опори, та, які в мене є, на що я вже опираюсь, та, коли мені погано, що я роблю, чого я не роблю, як я себе вирівнюю, як я вже себе стабілізую. А може таке бути, що навіть ми багато говорили цього тижня, як можна ще. Ми розширюємо те, що ми вже вміємо, ми додаємо те, що для нас буде ще ресурсніше, та? Бо навіть е, такі начебто менш ресурсні способи справляння, вони все рівно спрацьовують. Та? Наприклад, е, я помітила якось недавно, вчора в мене, до речі, повторилася ця ситуація, а місяць тому вона вже вперше відбулася. Це в мене машина заглохла, відмовило керування, ну тобто вимкнулася під час руху на перехресті. І мені довелося включати аварійку, чекати чоловіка, і там хтось сигналить, хтось дратується, хтось думає, що якась блондинка стала посеред дороги і там не, не, не може з'їхати. Всі по-різному поводилися. Я себе, звісно, кепсько почувала в центрі міста, де великий рух, і я нічого не можу зробити, машина не заводиться. А, і я, що я тоді робила? Звісно, я ну, дзвонила чоловікові, чекала, поки він приїде, і я помітила, що починаю скролити стрічку. Я просто скролю стрічку. А, я це роблю теж ще коли люблю робити, коли не то, що люблю, воно робиться, та? Деколи, коли є ракетна атака, я там дивлюся, куди летять ракети, і починаю скролити стрічку. Та? І спочатку я дратуюся, навіщо я її зараз скролю, це без сенсу, але це такий спосіб самозаспокоєння. Коли я переключаюся, я на щось відволікаюся, я її безцільно так, без особливо нічого не шукаю, я просто гортаю. Ми часто так робимо, та? І тут питання в мірі, в дозі, Насамперед в самоусвідомленні і в прийнятті, що я зараз роблю. Я таким чином себе стабілізую і знімаю тривогу. Так, чи можна там, не знаю, хтось, в мене старша доня, п'є воду, коли їй тривожно, їй треба попити воду, пообійматися. Таким чином вона знімає стрес. Мені потрібно позайматися. Чим більш я напружусь, тривожусь, тим більше мені треба силових, наприклад, навантажень, прям тіло просить. Так? Комусь ще щось потрібно. Що ми робимо? Навіть неважливо, чи це без оцінки добре це чи не добре, нам не треба оцінювати. Нам важливо побачити, як воно є, що ми найчастіше застосовуємо, і як можна ще додати і урізноманітнити ці способи, якими ми користуємося, які нам підходять з них, які не, не підходять. Там у мене вчора повторилася ця ситуація, знову ж машина на досить людній вулиці, вже не на перехресті, але на людній вулиці, такій вузькій, де мене всі мусили об'їжджати, те ж саме трапилося. І цього разу якось удалося вирулити за п'ять хвилин, тобто я так почала, подихала, подзвонила чоловікові, він сказав, що виїжджає. Я кілька разів намагалася її вмикнути, вимкнути, в кінці дала їй відпочити, і за десь за п'ять-сім хвилин вона вже завелася, і я благополучно доїхала. Ну, ми будемо виясняти, що там за, за, за збої відбуваються, але е, якось я переключилась, та, взяла відповідальність в свої руки і так більш по-дорослому зреагувала, тому що попереднього разу мене захопила внутрішня дитина, і я розпанікувалася, і я, я, я не могла ні толком нічого пояснити чоловікові, ні е, включати машину, я і злякалася, а зараз я раз за разом пробувала, пробувала, дала відпочити, попробувала ще, бачу, вона легенько завелась, і я легенько рушила. І написала чоловікові, що все, відбій, не потрібно вже за мною їхати, я легенько додому доїду, а там буде видно. Е, ось, і, але я вже мала попередній досвід, і я вже згадала в той момент, що вже це було, та дежавю, вже зі мною таке було, а тоді, як я реагувала, як я можу зреагувати зараз. І воно, звісно, спрацювало. А, тож, е, чим більше усвідомленості, тим більше ми можемо бути авторами свого життя. Вчора ми багато говорили про це на вебінарі «Дизайн життя з Allure». Вийшов він такий змістовний, двогодинний, глибокий. Та я багато чим і особистим ділилась, і ми і протанцьовували своє життя, і робили багато таких глибоких практик, які, власне, мають таку довшу дію і які запускають важливі життєві зміни, важливі життєві процеси. Тож, ну, якщо хочете, то пишіть, і вебінар можна буде придбати у записі. А, ось. А, він вартує. А ще хочу сказати, що а, з понеділка ми запускаємо таку а, версію, демо-версію, чи, як би це сказати, тесту, тестувальну версію на лютий оновленого клюру, клубу Allure, Allure Club, куди вас запрошую, якщо вам цікаво, власне, подосліджувати і разом почати змінювати своє життя на практиці. Тобто це буде клуб звичок, клуб челенджів, де ми будемо просто разом працювати паралельно над трьома якимись звичками чи ритуалами, і там скидати такі щоденні звіти, отримувати мотиваційні надихаючі матеріали про те, як краще можна впровадити цей ритуал і зробити його частиною себе, свого життя і своєї особистості. Тобто таке суцільно практичне, маленьке, але дуже підтримуюче жіноче середовище буде, маленькі звички, середовище не маленьке, буде велике, тому що там будуть всі учасниці зі школи, з наших програм, наші випускниці. Ну і ми запрошуємо всіх, хто хоче. Це буде не той клуб «Allure», який існував раніше, це інший зовсім формат. Тут буде, буде суто практика, практичне впровадження життя з «Алюром». Не теорія, а суцільна практика, так, як можна почати уже жити по-іншому, тут і зараз, виходячи з тих умов і з того контексту, який у нас є, так, щоб життя ставало більш щасливим. Вчора ми говорили про дизайн життя з «Алюром», що це дизайн щасливого життя. Бо якщо так звести всі наші мрії, потреби, бажання, то те, що ми хочемо в цьому світі, це бути бодай трішки щасливими. Ем, коли нам добре в нашому житті, коли ми відчуваємо таку внутрішню задоволеність і щастя. І для кожної з нас це щастя по-різному виглядає, по-різному проживається, є щось схоже, є щось відмінне, але нам туди. І в клубі ми будемо вчитися не жити успішне, суперздорове, суперуспішне життя, а вчитися гармонізувати своє життя і додавати туди е, такі свої щасливі звички, щасливі ритуали, е, змістовні для нас, наповнені сенсом, і робити своє життя щасливішим. Тут і тепер, не колись в майбутньому, коли все налагодиться, коли буде мир, коли в нас там, в наших середовищах, все буде добре в нашому житті. А тут і зараз з тими викликами, з тими траблами, з тими проблемами і з тими різними штормами, які зараз існують. Що ми можемо зробити, щоб покращити якість нашого життя, такі маленькі мікрозміни, які приносять великі результати. Саме цим ми будемо займатися, і практика буде з першого ж дня. Ми відразу підемо в практику, там теорії буде дуже-дуже по мінімуму, тільки для того, щоб розібратися, як же ж робити ту практику. А ось. Потім у нас клуб буде діяти по сезонах, можна буде зайти на весну, на літо, на зиму, на осінь, на зиму, і там вже будуть, можливо, свої теми в кожному сезоні, свої якісь там особливості, над чим ми працюємо. В лютому ми тестуємо, ми вибираємо дуже різну підбірку, ви можете пропонувати теж свої, тому заходьте, стукайтесь. У лютому для всіх, хто не в школі Allure, бо для них клуб безкоштовний, для всіх інших це буде донат будь-який, який вважатимете за потрібне внести за ту цінність, яку будете брати у нас у клубі. А далі вже вирішити, чи вам з нами разом, чи не з нами. Мені можна писати, і ми будемо вас додавати в групу клубу і будемо стартувати. Я бажаю вам цікавої рефлексії. Якщо маєте можливість написати, можна писати в чаті Allure, Уляна Андрусів, Allure чат, хто дивиться в Телеграмі, можна написати фідбек по, під відео, яким, яке я вам надішлю записом цього ефіру. Але я заохочую вас написати фідбек, хто звідки дивиться, мені важливо ваші, те, що ви берете з собою, тому що ці ефіри теж частинка такого мого соціального проекту, так, вони безкоштовні, і при цьому я даю багато цінного і ділюся з вами тим напрацюванням, тим перечитаним матеріалом опрацьованим, та, яке є результатом часто тривалої терапевтичної роботи власної, опрацьованих книг, матеріалів, практики з клієнтами і так далі. Я вам це легко видаю, вже якби більш в такому готовому варіанті, воно точно працює. Тому застосовуйте, я буду дуже рада чути теж, як воно працює в вашому житті, як ви це застосовуєте. І ми з вами прощаємося, а в понеділок зустрінемося на ефірі «Що саме?». Анонс я скину, скину ближче до понеділка і продовжимо говорити про те, що актуальне у нашому житті. З Богом!